У заступника головного інженера Державного регіонального проектно-дослідного інституту Дніпрогіпроводгосп Віктора Дем'янова прогнози щодо майбутнього ріки Дніпро, м'яко кажучи, досить невтішні.
С тех пор, как было построено этих шесть наших э, э, огромных водохранилищ в, кас- в каскаде водохранилищ реки Днепр, э, река практически на территории Украины, она как, как река прекращает существование и становится это шесть озер, через которые водичка через плотины переливается из одного водоема в другой.
За словами Віктора Дем'янова, насамперед у Дніпра штучно поміняли режим. Наразі він не природній, а штучний і підпорядкований виключно потребам енергетиків.
Этот режим, он совершенно обратный э, природный, антиприродный. Ну, то есть э, весной всегда мы наблюдали на Днепре подъем уровня, какое-то время половодье затапливало там прибрежные леса, луга и все эти угодья, и потом потихонечку сбрасывалось. Половодье длилось обычно э, полтора-два месяца, вот эти подъемы уровней. То теперь шиворот на выворот.
Тож усе навпаки, перед весняним паводком воду штучно скидають, що наносить шкоду природній діяльності ріки. Також рукотворно міняють течію. Виникає так звана поперечна та зворотна течія. І такий вплив людини на природні процеси, на думку Віктора Дем'янова, дуже шкодить Дніпру, адже окрім застійних процесів в шарах води, спостерігається відкладення різних накопичень в прибережній зоні, що призводить до процесу заболочення.
Наше Днепровское водохранилище заилось на тринадцать процентов от своего первоначального объема. Но тринадцать процентов это ни много ни мало четыреста семьдесят миллионов кубов отложений отложилось вот у него, вот в нашем водохранилище. четыреста семьдесят миллионов — это огромная цифра.
Співробітник Дніпрогіпроводгоспу переконаний, ситуацію може врятувати лише очищення берегової зони від відкладень. Застійна зона зазвичай знаходиться на відстані п'ятнадцять-двадцять метрів від берега, а далі вже свою справу зробить сама течія. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.